Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні хочу е, трошки поговорити на інші, ну, на тему інших видів е, аквакультур. Це австралійськ, ну, ні, е, це рак Яббі. Ми займаємося австралійським раком е, красноклешневим та раком Яббі. Е, Основні переваги цього рака в тому, що він витримує більш холодну воду. Тобто, якщо е, австралійця, е, хто вирощує його в, на вулиці, мож, е, потрібно збирати на кінці вересня, то цього рака можна тримати ще на місяць довше, тому що він більш холоднолюбивий. Таким чином є можливість доростити його на е, трошки більше, ніж австралійця. Але з власного досвіду е, бачу, що темпи росту зовсім не такі, як мене влаштовує. Е, Не виростає він до навіски двісті-двісті п'ятдесят грам, наприклад, ну, до макс-, до максимуму. Тобто має доволі середній розмір, плюс-мінус там сімдесят-сто грамів. Але ніяких колосальних переваг я для себе не бачу. Так само він сидить в норках, прячеться постійно. І як культура він у нас присутній, але мені не дуже сподобався. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.